Слава Ісусу Христу! Вкотре записую ролик стосовно того, як варто розуміти заповідь «Не вбий». Тому що багато людей стверджують, хтось говорить там, я не піду захищати свою батьківщину, написано ж «не вбий». І є навіть цілі направлення, деномінації, секти цілі, які пропагують подібну єресь. Давайте розберемось. В старому заповіті, коли Господь давав через Мойсея заповідь єврейському народу, заповідь, скрижалі заповідями, також разом з цими заповідями Бог дав закон для порушників цих заповідей. І сам Мойсей, коли він, поки він ходив, там прийшов, а вони почали поклонятися ідолам, створивши цього там тільця золотого. Він взяв і взяв меч і сказав, хто Божий, той карай цих злочинців. І полягло тоді чотирнадцять тисяч там з лишнім людей. І цих прикладів безліч, коли беззаконники страждали і були вбиті за своє беззаконня. Хтось е, говорить, так то ж в старому заповіті, ви плутаєте старий заповіт з новим заповітом, але люди, які так говорять, вони взагалі не знають Біблію. Тому що е, Біблія написана для церкви, для апостольської біблійної церкви. Якщо ти не являєшся апостольською біблійною церквою, не маєш плодів е, і не розумієш Писання, то краще іноді мовчати, тому що сказано, що хто додасть що ще відніме від цієї святої книги, на того Бог накладе язву і прокляття, його ім'я буде вичеркнуте з книги життя. Тому будьте обережні з подібними речами. Стосовно нового заповіта, Ісус Христос прийшов не відмінити закон, а виконати його. По-перше, Він його виконав, а по-друге, вдосконалив. Люди, які говорять, що старий заповіт і новий – це дві різні речі, взагалі не, не, не сумісні, то це люди, які розділяють сина і отця, не розуміючи Писання. Ісус Христос не має жодного місця з Писання, де Господь сказав: любіть вбивць, любіть гвалтівників, любіть мародерів, даруйте їм квіти, одобрюйте їх. Любити ворога, який прийшов вбивати, грабувати і знущатися з народу, це озна... і ненавидіти при цьому свого ближнього, це означає розп'яти Ісуса Христа і відпустити Варавву. Оце люди, які стверджують подібні єресі, от ви належите до цієї категорії. Ми маємо розуміти, що Ісус Христос ствердив закон, Ісус Христос вдосконалив закон, і Він підняв цей високий стандарт вірян, християн, давши нам благодать. Люди, які не живуть по благодаті, які не являються церквою, які не перебувають в зібранні, в спілкуванні, в проповіді Євангелія, які не займаються учнівством. На цих людей розповсюджується закон.
І вони будуть покарані законом, по закону. Як Господь сказав, Ісус наголошував на тому, що не вбий, хто вб'є, підлягає суду. Навіть не думай про те, щоб вбити. Якщо там в старому заповіті було сказано там не прелюбодійствуй, то зараз Ісус Христос, коли прийшов, говорить, навіть в думках не допускай подібне. Якщо ти це робиш, то ти підлягаєш суду. Також Господь неодноразово наголошував на тому, щоб продали його ученики, продали одежі, купили меч для самозахисту. Коли при Ісуса прийшли брати в Гефсиман, то Він наголошував їм на тому, чому ви прийшли на мене там з киями та мечами, як на злочинця. Це говорить про те, що до злочинців була застосована зброя. Хтось скаже, так Петро ж застосував меч, а Ісус йому сказав, вложи в ножни свій меч. Він це сказав, тому що Петро застосував свій меч проти чинної влади. Але ж він йому не сказав, навіщо ти взагалі носиш меч? Він йому цього не сказав. То будьте розумні, тому що толерантність до зла призводить до беззаконня. Уявіть собі, якби ми були толерантні до цих е- сатаністів, які прийшли вбивати, грабувати, і, і що б, що б було взагалі? Або давайте уявимо на те, що ми відмінимо поліцію, відмінимо армію, буде хаос, хаос на землі. Тому е, майте розум Христов, не розповсюджуйте всіляку єресь. І Господь сказав, немає більше той любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Тож будьте розумні. Якщо ми не будемо зупиняти зло, протистояти злу, то воно буде рухатися далі і далі. Якщо в мене є зброя, законна зброя, це не робить мене злочинцем. Питання в тому, в якому випадку я її застосовую. Тому любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.